Без шляхового листу вести облік роботи автомобіля неможливо. По якій причині? По-перше, шляховий лист відображає кількість пройдених кілометрів і кількість використаного топлива. По кількості пройдених кілометрів ми робимо розрахунок, списуємо використане топливо. І плюс ведеться облік пробігу автошин. На даному автомобілі норма пробігу автошини сімдесят тисяч кілометрів. Без шляхового листу, листа ми цей облік вести не змогли. І для нарахування заробітної плати із шляхового листу береться, у нас оплата праці йде погодинна, є бездільна оплата, у нас погодинна. Час виїзду, час заїзду, мінус година на обід. Звідси береться розрахунок для заповнення табелю для виплати заробітної плати. При виїзді на лінію, ми зараз з собою на прикладі це все проробимо. При виїзді на лінію ми починаємо що? Шляховий лист. Шляховий лист – це документ, який відображає завдання, яке видається водію на весь робочий день. Завдання записується на лицевій стороні шляхового листа, а на зворотній ведеться фактичний маршрут, кілометри, які він проїхав по кожному маршруту, це що на протязі дня можуть бути зміни. Замовник, який замовляє автомобіль, він на протязі дня може внести зміни, де, залежно від того, які в нього виникають робочі проблеми, проблеми на протязі дня. Ми зараз з собою, водій зараз вийде шляховим листом, ми з собою беремо його шляховий лист, перевіряємо завдання, перевіряємо, чи шляховий лист відповідає номерному знаку на автомобілі. Беремо посвідчення водія, перевіряємо наявність у нього посвідчення і категорія, яку він має в своєму посвідченні, чи дає право ця категорія управляти даним транспортним засобом. Потім, які основні і критерії перевірки автомобіля. Ну, ми з тобою на яму заїжджати не будемо, по тій причині, що я на минулій неділі машини через оглядову яму пропустив. Тут ми з тобою не побачимо люк рульових тяг на площадці, ми з тобою не побачимо наявність пошкоджень, ресор, шин і наявність іще деяких моментів, які можуть бути, створювати небезпеку на дорозі. Основним критерієм, який може виникнути на дорозі призвести до дорожньо-транспортної пригоди, я маю на увазі у рамках неісправності автомобіля, це що є? Рульове керування і тормоз. І тормоз. І ми з собою зараз наглядно на дорозі, після перевірки документів, ми з собою перевіряємо світову, звукову сигналізацію, зовнішній вигляд автомобіля, те, що ми собі бачимо. І на основі цього я підписую шляховий лист, що я дозволяю автомобілю виїжджати на лінію. Зараз що листом ми з тобою це проробимо.
Для водія. Категорії Б, С, Д, Е. У нас якось професійний водій, він може працювати на всі, на всіх транспортних засобах, які є у нас на автобазі. Ну, для цього автомобіля достатньо категорії Б. Тут посвідчення є, але тут дивимося на що показник спідометра. Ну, про- прочитаємо, що ти там бачиш. Верхня строчка, червоне не читаємо.
сто двадцять п'ять.
Не чую.
сто двадцять п'ять.
А, ні, вибач, нижня.
А нижня вісімдесят шість тисяч триста сорок чотири.
вісімдесят шість тисяч триста сорок чотири. Годиться. Тепер дивись, що ми робимо. Садимо Яковича в автомобіль. Улыбнитесь.
Знімай. Закритая камера.
Садимо Яковича в автомобіль і починаємо візуальну перевірку світлових і звукових сигналів. Ти можеш, ти можеш, є, можеш стати спереді. Якович, давай лівий поворот, а я буду ззаді дивитися. Лівий поворот.
То я заведу на
Як?
Є.
Есть, правий.
Да.
Есть, говори, габарит.
Є.
Есть маленький світник, говорять?
Да, є.
Ближнє світло.
Хочеш? Хочеш?
Є.
Дальнє світло. Дальнє.
Так, все-таки
Є.
Є. Задній хід. Задній хід, дякую. Є. Ну, от, ми з тобою візуально ми більш нічого вже побачити не можемо. Ми дивимося резину. Чи протектор шини відповідає нормам. Ну, шини нові. А вас вчили, яка висота протектора допускається?
Так, ти
Ну, візуально ми машину обдивилися.
Бо я хочу спросити, ніхто нічого не
Тепер посвідчення подивилися, спідометр звірили, відповідає. Світлові звукові сигнали у порядку, шини справні. Візуально машина старенька, але випускаємо, випускаємо? Все, випускаємо.